Часом мої клієнти у посттравматичних переживаннях несвідомо вдаються до психологічного захисту, який набуває ознак самоствердження і визначає головний сенс життя. Згодом такий посттравматичний захист може стати хронічним і навіть патологічним. Як же вчасно і обережно зарадити клієнту, який одужує від травми і водночас узалежнює себе від захисту? Для цього я орієнтуюсь на пластичність як закономірність психіки. Засновник психосинтезу, італійський психіатр, психолог і філософ Роберто Асаджіолі наголошував, що саме пластичність дає можливість вивільняти і трансформувати психічну енергію. Образно кажучи, ми можемо зі старого джерела узяти силу для розвитку нових якостей та навичок своєї особистості. Згодом такий перерозподіл заземляється в повсякденному житті. Тут ключову роль грає воля. Проте є важливе але. Досвід застосування психосинтезу показує, що травма здатна повністю енергетизувати свій захист, і відтак він втрачає функцію посттравматичного зростання, яке завжди дочасне і має перейти в дальший автентичний розвиток. Іншими словами, зростання нібито продовжується, але перехід від зцілення до одужання насправді не відбувся. Це захисна модель клієнтського самоствердження, яку в роботі досить легко сплутати з реальним душевним зціленням. Тому у декого з моїх клієнтів, які попередньо були в індивідуальній психотерапії, проблеми виникають саме через усвідомлення хибності свого особистісного зростання. Розберемось докладно у цьому питанні. Травмована частина особистості прагне до виживання. А тому психіка закономірно виробляє власний психологічний захист, який охороняє душевну рану від її поновлення у полі свідомості. В психосинтезі розрізняють патологічний захист та здоровий. При цьому вони досить схожі симптоматично. Саме здоровий захист згодом стає посттравматичним зростанням, яке має неабияку користь до того часу, допоки не перетворюється на гігантський магніт, що постійно притягує до себе всі психічні елементи.
Насамперед, зверніть увагу ось на що. Клієнт у стабілізованому стані може виражати сильну тенденцію до певної активності. Хоче завжди бути обережним, сильним, успішним, незалежним, розумним тощо. Його однобічна спрямованість думки та сильне прагнення до конкретної надмети може свідчити про домінування посттравматичного захисту. Але не поспішайте відкидати його як люк, під яким ніби у підвалі ховається травма. Асаджіолі радив обережно застосовувати психоаналіз, щоб клієнт мимоволі не обтяжив себе тягарем з минулого. Натомість психосинтез дає готовність до зустрічі з травматичним досвідом через розототожнення із захистом, у якому немає травмуючого змісту. Техніку розототожнення Асаджіолі називав швидким психоаналізом, оскільки клієнту не потрібно бути достеменно обізнаним у досвіді травмування. І ось чому. Для клієнта захист має ресурси, в яких він бачить себе позитивно. Коли він максимально розототожнюється з ними, то відчуває амбівалентність. Можна почути, що ці ресурси радше заважають йому, ніж допомагають, хоча колись мали користь. Після подібних слів я покладаюсь на волю клієнта, який або самостійно рушає в аналіз минулого, або свідомо готує себе до цього в дальшій роботі. Бажаю вам максимально безпечно допомогти кожному, хто мужньо і вільно переступає поріг між травмою і захистом, аби ні одне, ні друге не домінувало в його житті.